Вдома ми вже лягли спати, дитя спало, злякалось з переляку. Ми почули піке, скажімо так, звук цього мопеда, шахеда цього, і потім удар, вибух, і полетіли щіпки. Вот, повибігали, поховалися. Слава Богу, без жертв, тільки жалко цих дітей, що вони лякаються і, на жаль, страждають. За нас мова не йде, за дорослих взагалі. Вот. Хочу сказати, що ніхто нас ніколи не залякає, тим більше такі пі, як оці низькорослий цей карлик і тому подобне. Вони всі получать по заслугам, і чим більше вони це роблять, тим більше вони отримують за своє. Вот. Дитя знову завтра піде в школу, завтра останній день школи, утренник. Ми так само підемо в школу, ми будемо жити і ми переживемо цих тварей усіх.
Була машина, нема машини. Що далі робити людям, ті, які лишаються. Я займався ремонтом, як би, знаю, що у нас дуже потужне, гарне П В О. Е, Займався ремонтом, відчув вибух, там вже почав, там, ну, правило двох стін, так, тому інше. Сховище у нас, так скажемо, мені дуже далеко спускатися. З ліфтами у нас там проблема, поставили якісь ключі на них. Ось, і потім вже спускалися в сховище. Вже.